Всім привіт! З вами Олександра і нові огляди шпалер. Сьогодні ми поговоримо про три німецькі колекції від брендів Marburg та Rasch. Ну що, поїхали? Починаємо ми з колекції KUMANO від бренду Marburg. Метрові рулони, флізелінова основа та німецький прагматизм. Каталог представлений стриманими декорами в ніжних пастельних відтінках. Основним принтом виступають великі об'ємні листя. Представлені вони у восьми стриманих відтінках, а також у вигляді трьох пано. Принт номер два. Абстракція у вигляді розводів. Представлений він у п'яти контрастних відтінках. У якості доповнень в каталозі ви знайдете однотонні компаньйони у двох варіантах. Тепер переходимо до другої колекції. Наступною буде колекція JOLLY від бренду Rasch, метрові рулони, флізелінова основа та гармонійні дизайни. Всього ви знайдете двадцять один артикул у спокійних, ніжних відтінках. Перший принт – кольорові хвилі. Представлений він у шести цікавих відтінках. Наступним розглянемо декори, що нагадують розводи фарб на полотні. Представлені вони у чотирьох відтінках. Вдалим доповненням є два види пастельних однотонок з імітацією текстилю. Тепер переходимо до останньої колекції. Колекція Metal Spirit від бренду Rasch, метрові рулони, флізелінова основа та брутальність з нотками ніжності. Всього в каталозі ви знайдете двадцять два артикули. Основним принтом виступає сувора імітація бетону та штукатурки. Це два різних принти, що представлені у п'яти відтінках кожний. Далі розглянемо рослинний мотив. Представлений він у п'яти відтінках. У якості доповнень виступають однотонки з дрібною смужкою.
Ось такі три німецьких колекції ми сьогодні розглянули з вами. Дякуємо за перегляд відео, ставте лайки, пишіть коментарі, яка колекція сподобалася більше. Більш детальну інформацію ви завжди можете знайти на нашому сайті Graffiti крапка ю а або у ваших регіональних менеджерів.